Цьогоріч з десятого липня Україна вперше долучилася до зворушливої акції «Просвіт пам'яті». Цю важливу ініціативу започаткували Міністерство охорони здоров'я та команда Орден Святого Пантелеймона на честь медичної професії. Мета акції не просто згадати, а й гідно вшанувати пам'ять медичних працівників, які, виконуючи свій професійний обов'язок, поклали життя під час повномасштабної російсько-української війни. Жахлива війна забрала життя понад п'ятсот медиків по всій Україні. Це не просто цифри, це долі лікарів, медсестер, фельдшерів та інших працівників сфери охорони здоров'я, які до останнього подиху залишалися вірними клятві та своєму покликанню. Серед сотень загиблих медиків шістнадцять були з Вінниччини, а троє з них – мешканцями нашої Крижопільської громади. Це стало особливо болючим нагадуванням про те, наскільки близько війна торкнулася кожного з нас. Пам'ять про наших відважних земляків вшанували хвилиною мовчання, мовчазною, але гучною даниною поваги та скорботи. Ця хвилина була присвячена тим, хто до останнього боровся за життя інших, не думаючи про власну безпеку. На знак глибокої пошани та вдячності селищний голова Володимир Василишин, секретар селищної ради Ігор Василишин та заступник селищного голови Ганна Мостовик поклали квіти до алеї пам'яті загиблих героїв-земляків. Цей символічний жест став вираженням спільного болю громади та її прагнення зберегти пам'ять про тих, хто віддав найцінніше – своє життя заради мирного майбутнього України та порятунку наших співвітчизників. Керівники медичних закладів з трепетом згадали імена тих, хто не зміг повернутися із чергування чи бойового завдання, тих, хто поклав життя заради пацієнтів під час російської агресії. Вони назвали Барбарського Євгенія Васильовича, медичного брата, Барського Михайла Васильовича, старшого бойового медика, та Мельниченка Дмитра Вікторовича, солдата бойового медика. Їхні імена – це не просто перелік, це вічний список героїв, чиї подвиги назавжди залишаться в пам'яті Крижопільської громади та всієї України.